Згадала історію, хочу вам її розказати. Перед тим, як приїхати з Києва в село і придбати ось цей будиночок, то я спочатку хотіла познімати в приватному секторі. Їздили, дивилися, обирали, і якось стоїмо з брокером перед воротами одного з будинку, який маємо дивитися, чекаємо господаря, щоб він приїхав, показав. І в мене таке відчуття, якесь дежавю, ну таке, наче я тут уже була. Після того, як ми туди зайшли в двір, то був шикарний будинок на декілька входів. А потім, коли ми зайшли ще в одні двері в тому будинку, а там була зона відпочинку, більярдний стол, сауна, джакузі і такий неймовірний ремонт. І я зрозуміла, я тут дійсно колись була. А тепер повернемося іще років на 15 назад. Ми придбавали тоді собі ділянку земельну. Приємний чоловік, уже досить такий дорослий, можливо, років 60 йому було, був власником цієї ділянки. Після того, як ми вже угоду цю оформили, він перезвонив і сказав, що знайшов якісь там ще документи, і якщо ми хочемо, то можемо приїхати їх забрати, можливо, вони нам колись стануть у пригоді. І назвав свою адресу. Ми поїхали до нього додому. І це був неймовірно красивий такий дорогий будинок, шикарний двір, все так продумано. Коли ми зайшли, то була така зона відпочинку, там більярдний стіл, шикарний це ж ремонт. Він почав розказувати історію свого життя. У нього була така хватка, він зумів крутитися, величезні гроші заробляти. То цей будинок був просто неймовірний, такий великий, красивий. Він розповідав, що побудував цей будинок прямо з декількома окремими входами, щоб кожен із його дітей, маючи сім'ю, жили вони всі тут разом, але не заважали один одному, щоб у кожного був окремий вхід, у кожного там своя кухня, свої спальні, і щоб він з дружиною там жив. Його донька закінчила курси перукаря, і він їй зробив так, побудував прямо там із салоном, щоб прямо тут удома вона могла приймати клієнтів, тут же й працювати, тут же жити. Але каже, ну вона вийшла заміж, народила двоє дітей, переїхала до чоловіка, і ну, їй це не цікаво, вона взагалі не працює. Молодший син автомеханік. Він для нього тут же ж зробив оце ж величезні ці гаражі, прямо тут, щоб було СТО, щоб він прямо тут міг працювати. Каже, теж йому щось нічого не треба. А старший син взагалі переїхав в Швейцарію, там у нього якась перспективна робота, він там осів і повертатися не збирається. Жив лише ось цією мрією, цією думкою, уявляв, як ми тут всі разом будемо жити, внуки, діти. А тоді захворіла дружина і померла.
А дітям взагалі нікому з дітей це не потрібно. І каже, і я тут залишився сам, просто, просто один. Воно мені каже, нічого, це все не треба. І я хочу продати цей будинок, то куплю собі десь маленьку хатку і буду там собі жити. Ось коли зараз приїжджає господар, це молодий іноземець, він з акцентом, він кавказької національності, тобто це однозначно не його син. І я згадую цю всю розповідь і розумію, що він таки продав. Ще тоді від того чоловіка прозвучала така фраза, що краще б з жінкою більше їздили, мандрували, відпочивали. Якось так.